Привет! Сегодня я буду варить помаду из другой помады. Ну, я уже почала, почала делать, ну, ой, ну, буду говорити по-українськи. Я вже решила, я вже почала робити, але потім думала краще зняти на камеру. Не знаю, як я буду її держати. Так, тут у мене вже трішки є помади. Такий стаканчик. Але тут іще лишилось. Сконцентруйся. Напевно, ви не бачите, але там ще лишилось досталь. Не знаю, як я буду одною рукою робити це, тому я примушена на, натиснути на паузу, а потім уже включити. І так, я вже усе витягла. Там уже нічого нема. Такий у мене старий пензлик, пензель. Треба ще виняти цю помадку, цю якось цю, я не знаю як, ну треба. Форма в мене буде точно ця. З Hello Kitty. Ну, я останні помади не брала, тому що я тільки перший раз пробую, що перевірити, чи це правда. Давайте я включу, коли вже вийму всю помаду. І так, все готово, а тепер потрібно поставити в мікрохвильовку десь на п'ять минут, щоб воно все розтопилося. Я включу, коли вже все буде готово. Пройшла, пройшла одна минута, але результату немає. Треба ставити ще. Як бачите, воно ще в мікрохвильовці. Ще залишилося одна минута. Я, я тільки що вийняла, але там дуже мало помади. Мені показалось, треба було ще поставити. От. Ну, ось і воно, але воно дуже темне. Я думаю, треба додати ще якоїсь помади, а то вона якась така темна. Зараз спробую вийняти ще одну. Ось я перепиляла баночку. Хм. Дуже важко. Вообще важко, блін. Случайно. Блін, фокусируйся. Пробачте, що фокусовка не працює. Ну добре, я це зараз туди висиплю все. І вам покажу, коли вже буде готово. О, вот, ну, я поставила Поставила його в камеру, ну, кажу камеру, господи, це в мікрохвильовку, але воно у мене було все застило вже. Це була проблемка, блін. Ці шарики не дозволяють дивитися. О, от. п'ятнадцять секунд залишилось, воно вже минуту гріється. Зараз покажу. Я вже все висипала в форму і поставила в камеру на одну минуту. Дуже важко було насипати, тому що <laughs> це було дуже важко, воно скоро застивало, я почти не, все, не встигала. Всі руки, звісно ж, вимастила і думаю, зроблю ще одну партію, але вже не буду показувати. До побачення. Через минуту, тобто можна витягати помаду і користуватися. До побачення.